Благодійний концерт у Бродах зібрав більше півтори тисячі глядачів, які зібралися на стадіоні «Ювілейний». Побувала там наша знімальна група. Грандіозний благодійний концерт на підтримку Збройних сил України організували на стадіоні «Ювілейний», де зібралося чимало місцевих жителів та гостей Бродівської міської територіальної громади. Тут, у середмісті Бродів, панувала атмосфера радості та щастя, а зірковим гостем став неперевершений Степан Гіга, який разом із родиною завітав у Броди і долучився до благодійного концерту. Трибуни заполонили молоді та енергійні люди, які вирішили фінансово підтримати нашу армію.
Здається, що концерт буде дуже класним. Я дуже надіюсь побачити Степана Гігу, бо я, так скажемо, його міні-фанатка і буду дуже рада побачити його.
Файно щось побачити, якихось зірок файних.
Е, очікую Степана Гігу. І все.
Тут, окрім дорослих, зібралося чимало молодих людей, які очікували на концерт за участю Степана Гіги, а на малечу чекала солодка вата, попкорн, гірки та батути. Розігріти публіку вирішили молоді дівчата із міста Львів, які взяли участь у концерті.
Ой, мамо, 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 зілля посадила, на що ж моя мамо, хлопця я труїла. Ой, мамо, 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 зілля посадила, на що ж моя мамо, хлопця я труїла.
Та в Бродах ми сьогодні перше, і чесно, це нереальне місто, у вас нереальні люди, просто емоції зашкалюють.
Що можете побажати бродівчанам і всім гостям міста?
Ну, найперше ми бажаємо всім перемоги, так як вона, ми впевнені, що буде в нас скоро і обов'язково. Бажаємо, щоб місто розквітало, набувало сил, енергії, у вас класні люди, нехай місто цвіте, пахне, і такі заходи будуть просто частіше.
Так, насправді дуже класні люди, запальні, нам було приємно співати. Надіємось, будете нас запрошувати надалі. Слава Україні! Так, хочу сказати дуже дякую, що люди дуже так щиро нас прийняли. Реально, це просто, просто вау. Дякую.
Проте багато хто із жителів та гостей обурювався ціною за вхід, адже в оголошенні було зазначено, що вхід на концерт здійснювався за донат на Зе Ес У. Однак організатори поставили фіксовану ціну спочатку двісті гривень, а коли побачили більше публіки, підняли мінімальний донат до триста гривень. Така поведінка організаторів концерту змусила багатьох розвернутися і покинути концерт, оскільки, на думку гостей, Донат може бути різним. Під час концерту телеканал Броди online не озвучили як інформаційний партнер, і багато хто задавався питанням чому. Але відповідь на це питання ми так і не отримали. Ну і не потрібно, адже нас і без представлення люблять і дивляться телеглядачі. Також гості із Радивилова провели благодійний лот, кошти з якого пішли на підтримку Збройних сил України.
Прапор в нас в руках. Це буде підпис артистів, які сьогодні підпишуться. І цей прапор у вівторок вирішить на один із гарячих напрямків Запорізької області до наших бійців. І де бійці також поставлять свої автографи, і будемо працювати на перемогу.
Молодий виконавець Соловей виступив на сцені, який заполонив серця багатьох.
Концерт неймовірно атмосферний, неймовірно шикарний. Я думаю, людям давно бракувало саме от такого, саме, щоб чуть-чуть, як то кажеться, розрядитися, такої розрядки. І я думаю, ми робимо благе діло, ми робимо дуже правильно, ми допомагаємо нашим солдатам, люди донатять. Відповідно, це приближує нашу перемогу.
Попри спекотну погоду, люди масово зібралися на стадіоні, де із великою насолодою слухали різних виконавців.
Хочу просто знати, так чи ні, загубився в твоїх очах, твоїй тишині. Скажи мені, варто чи ні обіймати тебе, мила моя, в моєму сні. Мила в моєму сні, мила в моєму сні.
Броди нас так зустріли, це наш другий концерт з нашими піснями, ну це просто щось неймовірно. Кажу, коли ми сходимо за сцену, і до нас приходить куча, куча дітей, людей фотографуватися, це в нас перше таке, чесно, Броди. Ми просто любимо це, от ми зараз дописуємо ще чотири треки, робимо альбом, і місто, в яке я хочу знову приїхати і знову виступити, це Броди. Це буде перше місто, в яке ми приїдемо з повним концертом нашого альбому.
Бродівчани, ви найкращі, ми до вас повернемось.
Талановита Лілія Савчин теж стала окрасою концерту.
Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, Та всі заспівають разом, ми Україна.
І ось нарешті зірковий гість Степан Гіга виходить на сцену, де його та Гриця Драпака зустрічає публіка шаленими оплесками.
Дякую тобі, дружино, серце мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній.
День повільно наближався до завершення, і публіки ставало все більше. Це вкотре довело нашу згуртованість у бажанні допомогти Збройним силам України.
Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
На цьому виступи Степана Гіги не завершилися, а продовжив концертну програму його славний син, який гордо носить ім'я свого відомого батька Степан Гіга молодший.
Гірке це слово, як полин, мені пробач, не зупинити часу плин, мені пробач, я помудрішаю колись, сміхнись, не плач, за те, що пізно я змінився, мені пробач.
Все класно було, все дуже, дуже потужно. І навіть дощик починався, але це не змінило. Всі були і класно, потужна енергетика, все добре. Це дуже класно. Триматися, терпіти. А я знаю, що скоро ми переможемо і все буде добре, все Україна буде.
Золотим та ніжним голосом вражала Квітослава Гіга, яка теж подарувала тисячній аудиторії море позитивних емоцій.
Настане новий день, і знову ти розквітнеш, Україно. Калина зацвіте, ніколи ти не станеш на коліна.
Надзвичайно переповнюють зараз емоції, тому що надзвичайні люди, надзвичайна атмосфера, аура, всі нас так зустріли щиро, по-доброму, з такими оплесками, тому ми приїдемо з радістю ще, тому що нам дуже вас сподобалось.
Внук Степана Гіги зачарував своїм співом молодих та прекрасних дівчат, які шаленими оплесками зустрічали юну зірку української естради.
Вклонюся, доленько моя,
За те, що на землі цій народився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився.
Броди, дякуємо вам, що ви є, що ви з нами. Ви дуже класні. Сьогодні у нас на концерті, вас дуже багато. Хочу побажати, щоб всі були здорові, всі наші воїни вернулись живими.
А далі на сцену вийшов Гриць Драпак та в цікавий спосіб знову представив Степана Гігу.
Степан Гіга справжній народний артист сьогодні більше не буде. Справді, справді, він сьогодні більше не буде стояти за сценою. І він поспішає до вас, маестро Степан Гіга!
Під золото Карпат шаленіли усі.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день. Хай пісні звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі.
А відомо на весь світ Яворину співають усі, хто зібрався в цей день на стадіоні.
Посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, а найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, а найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Ця пісня актуальна як ніколи, адже сьогодні ми переживаємо гіркі втрати героїв, душі яких назавжди відлетіли в інший вимір.
Слава Україні!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.